Hello, amigo! Сьогодні у нас перший японський ігровий інтернет-закуп. Хух! Передісторія. Зв'язався я з Денчиком. Привіт, Денчик, вітаю. І вирішили ми разом з ним замовити деякі речі. Буде декілька посилочок, і одна з них вже прийшла. Дивіться, перший раз я тримаю, перший раз я тримаю посилочку саме з Японії. Не розпакована. Зараз я її розпакую, і звідти вилетить дух японського Різдва. <laughs> Або, або не знаю, що там, японські таргани вискочать. Подивимось, подивимось. Фух, так, для мене щось це нереальне і новеньке. Нереальне і новеньке. Дуже велике у мене очікування. Дуже велике. Так, як його правильно, блін, як вони його запакували так. Якийсь скотч у них такий прям, такий серйозний, серйозний скотч. Прокле, проклеєний такий. У нас навіть скотч гірший, ніж у японців. От що значить розвинута країна. Так, переходимо. Переходимо до самого розпакування. Так, давайте, мабуть, я приберу його з кадру і буду діставати по черзі. Або подивимось, як воно всередині запаковано. Опа! Так, ну запаковано добре. І давайте будемо по одній, по одному діставати. По-перше, хотів би подякувати всім аміго, які мені допомогли на збір, на збір е, цієї покупочки. Всім дякую, аміго. Дякую, дякую. Величезна подяка всім і кожному окремо. Дуже дякую. Так, перша пакуночка. Чи перший пакуночок. Пакують добре, добре пакують. Ох, як його, як його відкрити? Так, дивіться. Це ось отакий R G B кабель на Nintendo. В коробці. Блін, коробка стана нового, нового стана. Я прям в захваті від цього. В захваті. Так.
Обережно відкрити, щоб не пошкодити. Так, дивіться, яка коробка. А пахне як! Пахне японськими тентаклями. Що у нас всередині? А всередині ми бачимо оригінальний, дивіться, написано Nintendo R G B кабель. Хух, тримаю його в руках, і це дивовижно. Японська якість прямо з Японії у мене в долонях. Неймовірне відчуття. Фух, просто, просто, щоб доторкнутися до японської історії, ігрової японської історії безпосередньо в Україні, безпосередньо на моєму каналі. Сподіваюся, я можу передати цей захват, який я зараз відчуваю на камеру передати. Фух. Руки тремтять, голос зривається, і це неймовірні відчуття, неймовірна японська якість, неймовірні враження. Ви не уявляєте. Написано Super Famicom. Сподіваюсь, він підхі-, під-, підійде не тільки до Super Famicom, а й до Nintendo шістдесят чотири планую підключати його. Ох. Да, тут ось намальовано, бачите, Super Famicom і телевізор, і R G B, двадцять один пін. S H від V C нуль один нуль. Клас. Переходимо далі. Ще один пакуночок, ще, ще одне класне пакування. І тут ми бачимо теж кабель. Тут ми бачимо теж кабель. Дивіться, R G B Sony PlayStation. Блін, коробка наче нова, тільки з магазину, тільки з магазину, тільки з Японії.
По класиці, по занюхнемо, занюхнемо, по, по традиції занюхнемо японської, японської якості. Сподіваюсь, японських тарганів звідти не вилізе. І переходимо до огляду. Вау! Який товстий якісний кабель. Дивіться. Всі, всі, всі маркування є. Все оригінальне. PlayStation, Sony, R G B кабель. Ух! Неймовірне, неймовірні враження. Це щось, щось на, не знаю, щось страшне. Такі речі у нас знайти взагалі нереально. Я не знаю, чи є у нас в Україні ще хтось, хто збирає такі речі. C, C C, S C P H десять п'ятдесят. Клас. Переходимо далі. Ще один пакуночок. Відкриваємо його. Так, і що ми бачимо? І що ми бачимо? Так, тут вже у нас один покупочок, пакуночок складається з двох. Це у нас перший, дивіться. І ще один кабель Sony PlayStation R G B, тільки без коробки. Бачите? І ще один дубль попався. Клас. І другий пакуночок. Дивіться, це у нас е, отак запакували. Ну, потрібно було все ж таки його. А як його зібрати докупи? Ага, отак. Ну, дивіться, це повинно бути, а, повинно було бути а, також, також отак в зборі. Мануальчик є, папірці навіть. І ось отакий теж оригінальний кабель. Дивіться, це у нас R G B на Sega Saturn. Ух! Неймовірно, неймовірно. Стоїв, стоїв колись дві тисячі двісті вісімдесят єн японських.
Клас! Ой, щось йому тут він трохи розкритий. Сподіваюся, з ним все добре. Чому він, чому він розкритий, це для мене. Це для мене дивно. Ну, трошечки, може, пошкоджений. Сподіваюся, що він працюючий. Бо таке відчуття, що, що він висунутий повинен бути. А ну, може його відкрити і висунути трошечки. Як би це правильно зробити, щоб не зламати? А, він тут на... Треба відкрутити. Так, буду потім розбирати. Потім буду розбиратися акуратно, акуратно з цим щось зробити. Ось отакий кабель, можна його покласти буде в оригінальну коробку. І ви тільки но подивіться на це неймовірне дійство. Фу. Дуже дякую, Аміго, за це придбання. Дуже дякую, я, я в захваті. Це клас, це щось, щось неможливе. Щось неможливе. Японська якість у мене вдома. Прямо з Японії з самої. Пух. Пока-пока, Аміго.